Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео я розкажу, як проходила квест з медичним страхуванням у Болгарії і що це мені дало. Поки діє тимчасовий захист, діти до 18 років, жінки від 63 та чоловіки від 65 років мають медичне страхування безкоштовно. Для всіх інших медична допомога триває 90 днів від початку тимчасового захисту. Далі оплачувати треба буде самостійно. Спочатку треба зареєструватися у НАП, адресу я напишу десь тут, а також в описі під відео. З собою треба мати закрилу, паспорт, а також адресну реєстрацію. Ви спочатку займаєте чергу через термінал, обираєте за здравно-осигурителен статус і отримуєте свій талончик. Поки чекаєте, заповнюєте бланк, який берете на ресепшені. Приклад, як заповнити бланк, я лишу зараз на екрані. Якщо ви проживаєте у готелі, то вписуєте назву готелю та номер кімнати. Робіть скріншот для зручності. У НАПі вашу заяву зареєструють та видадуть вам статус. Одразу також питайте, чи є медичний статус неперервним. Назву болгарською, як то має звучати, я зараз покажу тут на екрані. Перевірити медичне страхування ви можете також самостійно по сайту, який я лишу в описі під відео. Вводимо свій ЛНЧ, який записано у вас у закрилі, а також дату народження. Все добре, якщо ви перед собою на екрані маєте такий напис. Якщо ж ні, вітаю, квест не завершено. На моє щастя, я не з'явилась в системі одразу, тож мені потрібно було звернутися за іншою адресою, яку ви бачите на екрані. Також напишу її в описі. Там мені дійсно пощастило зустріти болгарина Юліана, який розумів російську мову і допоміг мені з цим питанням. Він надіслав запит у Софію, і вже наступного дня я могла користуватися медичним страхуванням безкоштовно в Болгарії. Можна вважати, що половина квесту пройдена, але тепер самий головний крок – знайти свого сімейного лікаря. Внизу в описі під відео я лишу список лікарів, які погодилися співпрацювати з нами, українцями. Ми пройшли довгий шлях, зайняло це нас десь 3-4 дні, поки ми знайшли дійсно свого лікаря, який погоджується з нами працювати. Чи ця болгарська фішка, коли тобі відповідають так, але кивають так. І ні, вона дуже ламала мозок, і ми довго не могли знайти дійсно ту людину, яка буде розуміти і російську, і розуміти, що ми від неї хочемо. На жаль, болгари не розмовляють українською мовою, тому ми можемо розраховувати принаймні на російську. Свого лікаря ми знайшли в клініці Святої Клементини. Рекомендую вам підійти до кожного лікаря особисто і запитати, чи є в них вільні місця і чи готові вони співпрацювати з вами. Адресу клініки я лишу в описі під відео.
Цей квест вартий того, принаймні в плані грошей. Тепер візит до сімейного лікаря буде вартувати вам 3 леви замість 40. А також ви будете мати офіційні направлення до інших лікарів, офіційні рецепти на ліки, адже не всі аптеки видають ліки без рецепту. Я вважаю, що відповідально ставлюсь до свого здоров'я, і кожній жінці необхідно 2 рази на рік відвідати гінеколога. Тож можу порекомендувати вам гарного спеціаліста, яка розуміє російську мову, і ви зрозумієте все, що вона вам скаже у відповідь. Гінеколог Маргарита Монастирська приймає за адресою, яку я напишу зараз на екрані, та також в описі під відео у клініці Олімед. До того ж, крім стандартного огляду в кріслі, лікар також зробила мені УЗІ одразу. Це значна економія часу та грошей. Все це входить у вартість. Є один нюанс. Гінекологи в Болгарії не займаються питанням грудей, то треба буде відвідати хірурга окремо. Дуже зручно записатися по телефону і прийти у відповідний час до лікаря на прийом, а також з направленням від сімейного у вас буде ціна 3 леви, стандартна такса, замість 70. Різниця дуже відчутна у грошах, а також з одним направленням від сімейного лікаря ви можете записатися на 2 прийоми по зниженій ціні, так би мовити. Також я маю досвід у здачі аналізів у Болгарії і можу порекомендувати лабораторію Ramus. Подивіться на мапі, де вам буде більш зручніше відвідати її, а також пошукайте інформацію на цьому сайті. І він також є в описі під відео. Я була у двох лабораторіях. Найбільше мені сподобалось за адресою Драгоман. Вони більш схожі на наші звичні Synevo та Інвітро. За що я дуже сильно переймалася, так це за те, щоб в мене взяли нормальну кров, бо інколи мене тикають декілька разів. Все добре, в цих лабораторіях з першого разу, за що я їм дуже вдячна тим спеціалістам. З направленням від сімейного лікаря та гінеколога аналізи були безкоштовними в цій лабораторії. Також я здавала пакет аналізів самостійно і самостійно просто оплатила там же на касі. Зручно, що результат ви отримаєте онлайн, не треба нікуди їхати. На сайті ви просто вводите код, який отримаєте в лабораторії після того, як у вас прийняли аналіз. Трохи пізніше я дізналася, що в Болгарії все ж таки є знайомий нам з Synevo, однак не у всіх містах. Наприклад, у Варні я їх не знайшла. Але в чатах я почула таку інформацію, що наша українка на початку літа здавала аналізи в Synevo зі знижкою. До 60 лев всі аналізи були для неї безкоштовними. Хоча особисто я такої інформації на офіційному сайті не знайшла, але знайшла спеціальні ціни для українців зі знижками на деякі аналізи. Посилання на цей сайт, не саме на цю акцію, я лишу в описі під відео, тож користуйтеся, якщо це вам буде зручно. На жаль, COVID ще не зник, і тому, якщо ви маєте бажання вакцинуватися, в описі під відео я також лишу адреси, де це можна зробити в різних містах Болгарії.
Для подальшого користування НЗОК необхідно буде сплачувати приблизно 20 левів на місяць, як і болгари. Цим питанням вам допоможе громадська організація «Ми разом». В описі під відео я лишу посилання на телеграм-чат з їх менеджерами. Дякую за перегляд. Вже починається дощик, тож ми вчасно закінчуємо. Якщо для вас була корисна інформація в цьому відео, ви можете підтримати наш канал по посиланню в описі під відео на Монобанк. Це буде кошти для нової техніки та на корм нашій рудій киці. Також я маю плейлист вже по Болгарії з іншими питаннями, тож можете подивитися, можливо, це також буде корисним для вас. Буду вдячна за вподобайки та підписку і до нових зустрічей. Бережіть себе!